На даний час в Сіверській громаді проживає 1200 чоловік. Зараз ми знаходимося у селі Різниківка, приймаємо заяви від населення на отримання деревини. Да. Кожному домоволодінню полагається по 4 куби. Так.
Проживу одна. От. Я вдова, батьків немає. Ой, потрібні дрова.
Не ссорьтесь. Всіх приймемо.
Ну, він сказав те саме, що 8.
Заготавлюємо самі. Ходимо в посадку, собираємо дрова.
Звісно, боїмося.
Боїмося, звісно. А хто не боїться? Дурак тільки не боїться.
Как к зиме готовимся? Так как? Дров ходим с посадки, таскаем. И нам дают дрова, как будто бы. В прошлом году дали, но поздно дали, аж в апреле дали. А в этом году не знаю. Вот уже записываем.
Гуманітарку получаємо 4.
Тяжело. Вчора стріляли цілий день. Вікон немає в хаті. На кухні шифер увесь побитий. Стекла нема ні одного в хаті. Не знаю, як будемо зимувати.
Ви не думаєте виїхати?
Ні, не думаю. Що буде, то буде.
Кому ми нужні в таких годах уже?
Що буде, то буде. Роботи там не дають пенсіонерам.
І 10 спотикаєшся.
А на ці гроші я не проживу.
Виїхати ми ніде не, бо ми удвох із дідом, а нас родні нема ніде нікого. Поняли? І вже нам нужна допомога. А що ми зробимо?
Як ви зимували ту зиму?
Та ще цю зиму нам приносили то водичка, а тепер оцю не знаємо. Бо саме головне, кажіть, щоб було чим топити людям. Топить, щоб було.
А навідаться, чи живий, чи мертвий.
Та навідать ні води, ні купані, ні стірані.
Нема нічого. Ні вікон, нічого немає, в хаті холодно.
А ви як зимувати будете?
Не знаю. Я надію, що мене Господь прийме вже 86-й год.
А тебе як звати?
Сьогодні перший день ми почали тут збирати, і я думаю, за тиждень зберемо і будемо готуватись до тендерних процедур, закупівлі і розвозу дрів.
Централізоване опалення в нашому районі не те, що опалення, не світла, не газу, ні води. На території Сєвєро-Бахмутського району все це відсутнє. Готуємося дуже-дуже-дуже плідно. Працюємо з гуманітарними організаціями. На теперішній час військові адміністрації вже закуповують деревину для усього населення. Тому усі мешканці у цьому році будуть забезпечені для сталого проходження опалювального періоду.